Отакий короб великий. Зараз обварив його. Е, триста двадцять перша сталь один міліметр. Попросили мене для воска. Не знаю, що там плавиться воск, чи стікає сюди воск. шістсот на чотириста. Зараз оброблю його. Ось такий у нас короб. шістсот на чотириста, висота борта сто п'ятдесят міліметрів. триста двадцять перша сталь, один міліметр. Все заварено аргоном, тізваркою і оброблено скотч-брайтом. І всередині, і зовні. Дивіться. Ці бокові вставки, а тут сталь згибалась на листогибі. Бо такий короб важко зробити на листогибі. Всі шви оброблені скотч-брайтиком. Показую вам. Для воска.